А тепер до новин спорту. Асоціація футболу Миколаєва продовжує свою діяльність та навіть в умовах повномасштабної війни разом з однодумцями та партнерами проводить змагання. Цього разу наша знімальна група побувала на матчі другого туру відкритої літньої першості Миколаєва з міні-футболу.
У Всесвітній день футболу ми завітали в один зі спорткомплексів нашого міста на гру другого туру відкритої літньої першості з міні-футболу. Цей чемпіонат проходить під егідою Асоціації футболу Миколаєва, і участь у ньому беруть наразі 19 команд. У порівнянні з зимовою першістю кількість команд збільшилась на 5. Тож організаторам вдалося створити одразу дві групи. Пройде літня першість у два кола. Серед учасників чемпіонату присутні і колективи, до складу яких входять військові.
Мінімум дві команди військових – це 38-ма ЗРП і НГУ «Вікторія». Також є команда «Патруль», яка складається сугубо з поліцейських. То три команди точно є. І плюс в інших командах, там «Фенікс», «Динамо» там грають правоохоронці. Там є команди, в яких приймають участь там адвокати, прокурори, військові також. Ну, тобто безліч команд, в яких один-два чоловіки задіяні.
В командах є і представники ДСНС. Асоціація дає можливість трохи відволіктись від важкої щоденної роботи. Це є однією з головних цілей таких турнірів. Інша – збереження миколаївського футболу та можливість для відомих місцевих футболістів через змагання підтримувати ігрову форму. На майданчиках можна побачити і улюбленців місцевих вболівальників, зокрема Віктора Берко. Хоча, можливо, формат 5 на 5 і не зовсім звичний для нього.
Совершенно другой вид спорта по сравнению с большим футболом. Но я очень люблю мини-футбол и в свободное время поддерживаю, как бы ходить. Мне предложили поиграть, вот, и я с удовольствием прихожу играть этот вид спорта. Хотя это, конечно, ощущается разница с большим футболом.
Є різниця у класі і серед команд. Є дійсно фаворити, з якими дуже важко грати. Але організатори у регламенті шукають найкращі варіанти, щоб цікаво було усім. І вже на другому етапі запеклих поєдинків з непередбачуваним результатом буде набагато більше.
Більш сильніші команди зіграють з більш сильними, да? Менш сильніші зіграють з менш сильними, тому, ну, буде цікаво, не буде так, що будуть програвати, як там в минулому турі 18-1 команда програла, то важко буде, звичайно, грати їм на постійній основі і так програвати. Тому буде цікаво, вони, ці менш майстерні команди, будуть грати по рівню сил з такими же, і буде цікаво.
Такі турніри неможливо було б проводити без допомоги партнерів. Надає неймовірну підтримку миколаївському футболу група компаній «Васт». Її президент Станіслав Тепляк разом з однодумцями зробив усе, аби в надважкі часи представництво миколаївського футболу у чемпіонатах України зберігалось. ФК «Васт» – головна команда, грає у другій лізі. В її складі вихованці місцевого футболу. Також дві команди у міні-футболі і одна грає у першості формату 8 на 8. Станіслав каже, що все ще розраховує на власні сили щодо підтримки миколаївських команд та змагань, але розуміє, що стає складніше, і будь-яка допомога була б не зайвою.
Рассчитываю на свои силы, но если бы помогали бы кто-то еще, таких как я, например, люди-предприниматели, то, я думаю, было бы легче николаевскому футболу однозначно. Потому что государству сейчас, понятное дело, что надо держать фронт, Поэтому мы здесь занимаемся, так сказать, реабилитацией наших ребят, потому что много военных играет у нас вот в лиге футбол, поэтому занимаемся такой маленькой реабилитацией, приводим их в чувство, в мирную жизнь, хотя бы немного какую-то каплю мирной жизни они здесь за этих там 40 минут получают.
У мініфутбольному матчі, який ми відвідали, Васт здобув перемогу. А наступного дня порадувала свого президента і головна команда. Нарешті перемога з рахунком 2-0. Миколаївський клуб обіграв запорізький «Металург» 2. Спочатку з пенальті відзначився Ян Каранга, а подвоїв рахунок Дмитро Ярчук. Ще раз зазначимо, обидва автори забитих м'ячів є вихованцями миколаївського футболу. Каранга – випускник місцевого СДЮШОР, а Ярчук – вихованець миколаївського «Торпедо». Ми продовжимо слідкувати за життям асоціації футболу нашого міста та футбольними командами групи компаній «Васт» і надалі. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».